У Рівному планують зробити платні парковки. Про це вже говорять у Рівнераді. Міський голова вважає, що платні стоянки розвантажать місто. Бо не буде хаотичного паркування, а дехто пересяде на громадський транспорт. Скільки платних парковок хочуть зробити у Рівному, дивіться далі у сюжеті.
Ставиш машину – плати. У Рівному хочуть зробити платні парковки. Відповідний проєкт рішення опублікували на сайті міської ради. Олександр Третяк каже, поки що все в процесі обговорення та пропозицій. Додає, це стандартна практика для цивілізованих країн.
Ми ж хочемо до Європи, а в тій самій Європі парковки досить таки дороге задоволення. Ми ж намагаємось зробити так, щоб і рівнянам це було недорого, і щоб дійсно люди, які користуються авто, розуміли, що за це потрібно платити.
Також очільник Рівного переконаний, така ініціатива не лише розвантажить місто від хаотичного паркування, а й надасть надходження до бюджету міста. Втім, якими будуть платні паркомісця, муніципальними чи приватними, питання залишається відкритим.
Все одно буде єдина мета, так? Тобто навести лад з паркуванням в місті. Місто, як і кожне місто в Європі, і ті міста, які є в Україні, які ввели парковки, мають мати дохід до міського бюджету. І чи це буде приватна чи муніципальна, однозначно це питання вирішимо, і воно, в принципі, не буде грати суттєвої різниці. Все одно міський бюджет має наповнювати саме з цієї частини, з цієї статті надходжень.
Згідно з проєктом рішення, у Рівному планують облаштувати 32 платні стоянки на 945 місць для авто. Найбільше хочуть зробити на вулиці Набережній від перехрестя вулиці Гетьмана Сагайдачного до перехрестя з проспектом Миру.
Нормальна людина заплатить, а те, що обжирається, сидить при власті, то та і не буде платити, бо він гоноровий, я вам так скажу. На мою думку. От я би приїхав, бо я би заплатив би лучше тих 20 гривень, чи мені час потратити іти пішком півгодини туди, півгодини назад. На мою думку, це було б правильно.
Олександр теж за таку ініціативу, втім чоловік впевнений, це не вирішить транспортну загруженість міста.
Я думаю, що це нормально, тому що приїхати по своїх потребах і припаркуватися в нормальному місці, якщо за ним будуть доглядати, якісь будуть люди, які будуть як мінімум там коригувати ту ж саму парковку, а не ставати де-небудь, де-інде і по своїм правилам, ну, я думаю, що це буде нормально.
У Рівному є приклади платних парковок. Біля одного з торгових центрів водії отримують талончики. Перша година стоянки є безкоштовною.
Хай організують нормальні багато місця, де я сьогодні їхав 15 хвилин, я оце по центру шукав, де запаркуватися. Минулий раз шукав, запаркувався трохи не там і замість того, що мав отримати 340, отримав 680 штрафу. І все, ну це не по-людськи.
Втім, водії не впевнені, що облаштування платних паркомісць вирішить усі проблеми.
Вони в бюджет просто більше коштів принесуть, і це збривання грошей, як і Оці, хто там ходить, хлопчики ці. Муніципальна варта, ну і так далі. Це просто наповнення бюджету. Аби воно йшло на місто, це окей, але якщо воно буде йти в карман, кому не треба, тоді.
За одну годину на платній стоянці чиновники планують встановити тариф 20 гривень за годину. Тільки чи вдасться владі Рівного реалізувати задумане з платними парковками, як у всіх цивілізованих країнах, це питання залишається відкритим. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.